І всім привіт! З вами я, Данило. Сьогодні ми будемо грати за саму слабу країну. Це ця чи ця? Ця. Так, ця країна. Так, давайте її виберемо. Так, додати гравця, Пуерто-Ріко виключаємо. Агресивність на 50. Колонізація провінції, все включено. Так, починаємо. Армію розпускаємо. Податки збільшуємо, блага збільшуємо, все збільшуємо. Ну, коротше, ми все збільшили. Ось, коротше, отак от у нас все. Ну, я думаю, можна чуть-чуть обрізати. Так, я обрізав, я тут пропускаю ходи і армію це. Ой, я хотів Уругвай захватити. Ну, добре, пофіг. Так, Гвіану, Суринам чи Гаяну. Так, я думаю, Гвіану. Так, Гвіана, вибач. Вибач, Гвіана, сьогодні не твій день. Так, все, Гвіани більше не існує. Так, Гвіана, Гвіана, Гвіаночка. Так, все, Гвіани більше у нас немає. Так, асиміляція, асиміляція, асиміляція. Так, асимільовуємо свої території. Не мають бути асимільо. Ой. Ой. Ой-ой-ой. Ну, добре. Так, давайте <clears throat> прикличемо солдат. Ставимо їх по границі, захватимо. Ой! Як їх скоро захватить. Так, беремо. О, у них тут їхній Тринідад і Тобаго досить сильний. 47. Добре. Предположим. Колумбія. Колумбія, що тобі від мене треба? А, ясно. Я то думав. Чи нащо Колумбії така країна, така крута, така жорстка, ультра, мега, гіпер країна? Ну, коротше, да. Тут от Україна була колись. Чомусь і Мадярщина, кстати, захватила Україну. Тут Індія, тут, коротше, самі великі такі сильні країночки. Вибачте, що відео вийшло досить коротеньким, всього лише 6 хвилин. Але я тут постарався умістити дуже багато чого міг. Я це відео <clears throat> взагалі мало би бути саме довге на моєму каналі, так як я його записував 45 хвилин. Так, 45, вам не почулось. Ну, не будемо відволікатись від нашого відео. Кстати, замітьте, я поміняв назву і столицю.
Тепер я де це якась там Южна Георгія, ще якісь там острови, а просто Южна Георгія. Так, тут Нідерланди. Ой-ой, Нідерланди, ви чому? Ой, ви чому? Ви чого? Ви що робите в Гредло? Добре. О, тут Німеччина вирішила згадати молодість, як я поняв. Так, прикликаємо зараз економіку. <laughs> Хотів уже сказати, прикликаємо солдат, але ні. Ми прикликаємо економіку. <clears throat> За таке вибачаюсь. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Господи, як вони скоро ці ходи. Ой, як вони довго ці ходи йдуть. Ну, що ж поробити заради підписчиків? Що... Ой, точніше, що ж не поробити заради підписників? Я можу тут і 3 години чекати, і 4. Тут нічого такого немає. Я б на цей Тринідад і Тобаго напав недороблений. Я б до нього дуже хотів напасти. Дуже на цю маленьку країну. Ой, я случайно хотів переназвати вже назву цього міста. Ну, добре. Добре, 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 добре. Добре. Коротше, я б передумав на нього нападати. Я передумав. Ну, пофіг, тут Бразилія є. Я не знаю, що мені говорити. Я не розумію, чому я мовчу. Вообще, так було б славно напасти на цих, блін, Сант-Люсія. Ну що від мене хочете? Чому? Ладно, сусіди, нападайте на них. Мені лень з ними розправляти. І чого ти хочеш цим добитися? Вау, ти зайшов в столицю, все, давай, це тепер твоє місто. Ні, ви. Ви чого? Нічого я вам не віддам. Ось тут прикликаємо 500 солдат, якщо не підійде, то. А, все, навіть не треба було ті солдати, навіть це його. Ну, що ви від мене хочете? Чому ви не хочете зі мною мир? Що ви хочете? Вони не згодні. Вони не згодні. В них економіка 6 тисяч, а у мене 200 тисяч. Чому вони не згодні? Що за фігня? Ну, я думаю, на цьому можна закінчити. З вами був я, Данило, і всім па-па. Це, якщо що, зараз не я відстаю у кадрах, це просто я пізно говорю. Ну добре, ставте лайки, підписуйтеся, па-па.